Знаєте, я колись дуже мріяв про Audi Q вісім. І я не думав, що я її колись куплю, тим більше в цьому році. Але моя мрія збулась. У мене є ця Audi, це моя машина, і я реально дуже довольний. Але тепер в мене ну, наступна мрія, наприклад. <laughs> Інша машина. Наприклад, Lamborghini Urus. І розумієте, я так мрії змінюються, завжди в тебе якась, якась є в житті ціль, ти йдеш завжди до неї. То же саме, в тебе мрія, наприклад, заробити там мільйон доларів, ти заробляєш мільйон і ти не зупиняєшся на цьому. Ти хочеш заробити ще більше, ще більше, ти хочеш йти далі, але потрібно, потрібно, щоб завжди була якась міра. Тому що так як в тебе є мільйон доларів, так в тебе може її і не бути буквально за два дня. Те ж саме за автомобіль. Так як в тебе є к'ю вісім, так же само завтра цієї машини може не бути. Тому потрібно цінити те, що ти маєш. Потрібно, звичайно, йти далі, не зупинятися, але розумно, що саме головне. Тому що має бути, як я кажу, якийсь баланс і міра.